Який Starlink краще? Gen два чи то Gen три? Спойлер, Gen три. <laughs> Але давайте розберемося чому. Розпочнімо наше порівняння з пакування та комплектації. Розпочнемо наше порівняння з габаритів пакування. Неозброєним оком видно, що на одному місці Starlink Gen два поміститься аж три комплекта Gen три Starlink. Зараз подивимось, що ж у нас всередині, які відмінності між ними є. Будемо порівнювати з вами пакування. Дивіться, який тут є картон. Оу, ну, в принципі, ви праві. Давайте перейдемо до суті. А суть та секрет габаритів Gen три Starlink полягає у відсутності ось такої чотириноги, ось такої ноги та моторчиків всередині Starlink, які Gen два надавали можливість автоматично шукати супутники, налаштовувати нахил, та, в принципі, він це робив тільки один раз при старті. З Gen три Starlink ви робите усе через додаток, так само швидко, а якість сигналу вас приємно здивує. Класично під антенну у Gen два ми знаходимо інструкцію і так само у Gen три, але зверніть увагу, у Gen три типографіка, ну, на вищому рівні, так все чітко і, і я зрозумів, що вам не цікаво, типографіка вам не цікава, картон вам не цікавий. Добре, добре, переходимо до суті. І перша відмінність, яку ми бачимо, да, це те, що вони перестали класти у Gen три ось такі крутезні наліпки. Ні, не в цьому. А те, що нарешті, нарешті SpaceX нас почули і прибрали ось це диво, яке, в принципі, всіх дуже напружувало. І замінили його на R J сорок п'ять з заводу. Дякуємо вам велике. Ну, а далі відмінність полягає у роутерах. У Gen три їх цілих два. Ні, це виносний блок живлення. Я навіть не знаю, чому SpaceX зробили виносний блок живлення, чому не як у Gen два вони не робили його вбудованим у роутер, навіть не знаю, можливо, тому що у нас їх на складі штук п'ятдесят валяється, і, в принципі, вам так буде набагато легше замінити блок живлення, і, в принципі, проблем не буде. Ну, напевно, так. Ну, і, звісно, з R J сорок п'ять. Ну, ви пам'ятаєте, і більше ось така от штука, ну, от, оце от. Це перехідник, хто не зрозумів, на людський R J сорок п'ять з Gen два Starlink, який більше вам не потрібен. Ось. Ну і, в принципі, далі по комплекту тут все якби стандартно. Тут у нас кабель живлення є. Тут у нас теж є кабель живлення окремий. В принципі, більше в комплектах нема нічого. Тож давайте підсумуємо, що ми маємо.
А маємо ми зробити порівняння чесним. Тож запрошуємо на ринг Starlink Gen два у лівий кут та Starlink Gen три у кут праворуч. Нехай ринг вирішить, хто з них краще та вартий вашої уваги. Бійці приготувались? Почали! А поки вони вирішують між собою, хто кращий, ми порівняємо основні характеристики. За кожну перевагу будемо ставити Starlink не зірочку, а Ілона Маска. Почнімо з вартості. Ми порівнюємо саме середню ціну по хотлайну, так як найдешевші позиції або не актуальні, або ж можуть бути відновленими варіантами. Також враховуйте, що вам потрібно буде або купляти перехідник на Gen два, або переобладнувати його на R J сорок п'ять. Тож відкриває рахунок та отримує першого Ілона Starlink Gen три. Пакування. На відеоогляді ми побачили, що на місце одного Gen два можна помістити три Gen три Starlink. Тож перевага пакування на стороні Gen три. Комплектація. Gen три має перевагу за рахунок виносного блоку живлення та R J сорок п'ять. Так, за це відео ви чуєте не вперше про цей тип з'єднання. Проте це дійсно одна з основних переваг третьої генерації. Тож ставимо зірочку і йдемо далі до споживання. І саме тут варто пояснити, що воно відрізняється від того, що пише сам SpaceX. Потрібно розуміти, що діапазон, який вони зазначають, враховує підігрів тарілки і, звісно, за рахунок більшої площі Gen три споживатиме більше. Але ми провели тест у рівних умовах, без підігріву та ділимось результатами. Це шістдесят п'ять ват для другої генерації та п'ятдесят вісім ват для третьої. Ми вважаємо різницю на рівні похибки, а саме тому розділимо одного Ілона між ними. Відверто, це дуже низьке споживання і дійсно вражаючий результат. Монтаж на авто. Для другого Starlink це або дивакуваті варіанти, або професійне кріплення, як то робить Adaptis. Якість гарна, але вартість переобладнання майже як ще один Starlink. Натомість Gen три можна кріпити з більш простим обладнанням або використовуючи власну кмітливість. Перевага на стороні Gen три. Щодо сигналу, то Gen три має перевагу у якості сигналу та швидкості інтернету. Це досягається завдяки новій технології підтримки двох променів, яка є у Gen три рев чотири. Відповідно, стабільність зв'язку має бути значно кращою в умовах перешкод та під час руху. Перемагає у раунді Gen три. Wi-Fi. У Gen три теж працює по новому протоколу Wi-Fi шість та підтримує меш-систему. Без зайвих слів, сильна сторона у Gen три.
Захист. Gen два має I P п'ятдесят три, це частковий захист від пилу та води. Gen три має I P шістдесят сім, це повний захист від пилу і можливість занурення у воду до одного метра на тридцять хвилин. Тож Gen три підходить для експлуатації у більш сурових умовах, а отже отримує ще одного Ілона. Фінальне порівняння – це ремонтопридатність, у якому, звісно, перемагає Gen два. Українські майстри навчилися реанімувати навіть найскладніші випадки, та й кількість донорів вистачає. А отже, Gen два отримує Ілона на свою сторону. Можливо, і Gen три колись буде піддаватися ремонту краще, але ми переходимо до висновків. А у висновках все прозоро. По версії Linker однозначно перемагає Gen три. Gen два отримує абсолютно справедливе друге місце, яке по праву може зазіхати на перше, а на третьому Ілон вже напевно готує для нас Gen п'яту модель. І пам'ятайте, що найкращий Starlink – це той, який вам до вподоби. З вами Linker. Не забувайте про підписку. У нас цікаво. Пс, я тут згаряча ляпнув. Все буде добре. Ми тебе відремонтуємо.